Привіт! Ви точно чули, що новий Шрек є найбільш критикуючим мультфільмом у двадцять п'ятому році. Давайте розберемось, чому так. Тож, вміщуйтесь позручніше, ставте лайки і напишіть, що ви думаєте про дизайн нового Шрека. Цікава ваша думка, бо мені, наприклад, більше подобається дизайн попередніх частин. І ще додивіться відео це до кінця. Тож, давайте подивимося тизер.
Hey, Magic Mirror, who's the fairest of them all?
Why, Shrek, of course.
Ah!
Ew, Dad!
Ooh, mommy like.
Who's making this stuff?
Not me! Whoa!
А до чого там взагалі TikTok? І чого не оглядається, ніби їх зробила нейронка? Ну, в принципі, колишній директор DreamWorks Джеффі Катценберг показав своє неприховане захоплення ШІ, сказав, що це уріже витрати на виробництво на дев'яносто відсотків, і, можливо, п'ятий Шрек буде першим мультфільмом, який буде зроблений за допомогою ШІ. Але насправді щось похоже вже було, зі Соніком. Після того, як він не сподобався публіці, його просто переробили. Але зі Шреком такого, скоріш за все, не буде, так як п'ятий Шрек довго робиться і вже багато сцен було знято. Я сумніваюся, що мультфільм будуть перемальовувати в кожній сцені. Але нового Шрека може врятувати тільки історія, бо в попередніх частинах продюсер зробив його як велике та пішливе своїм колишнім роботодавцям. Вони просто взяли і висміяли все, чим були казки Діснея. Вони зробили все навпаки, не якісь прекрасні казкові ліси та вражаючі замки, а болота та холодна темна фортеця. І Шрек не прекрасний принц, а задовбаний життям та поганим ставленням до себе людожер, і просто хоче, щоб всі його лишили в спокої. Тому дизайн із нового тизеру виглядає якимось не таким, ніби він не з того світу. Наприклад, примітивний стиль Південного парку повністю відповідає божевільному настрою серіалу. Тож, кожна анімація мусить відповідати історії та задуму, бо якщо поміняти на якийсь більш деталізований стиль в Південному парку, наприклад, то він не буде таким цікавим і божевільним. І так я хочу сказати, що попередній дизайн Шрека краще підходив під настрій мультфільму, тому нового Шрека так сильно критикують. Ну то ставте лайки, підпишіться на канал і напишіть, чи вам сподобалось відео. Тож всім па-па, ще побачимось.